Puisqu'on parlait de communication, notamment entre vous et différents dirigeants occidentaux, euh, comment qualifieriez-vous actuellement vos relations avec Donald Trump?
Як ви кваліфікуєте зараз ваші стосунки з Дональдом Трампом? Пройшло п'ятнадцять днів після подій в Овальному офісі. От чи ви знову йому довіряєте певним, певною мірою, чи, чи довіра відновлена?
quinze jours bientôt après ce qui s'est passé dans le bureau ovale, ou un peu plus de quinze jours, euh, est-ce que vous lui faites euh, de nouveau confiance d'une certaine façon?
І також, говорячи про метод, який вибрали американці для цих переговорів, як ви вважаєте, в який момент треба буде перейти на прямі переговори між Росією, Україною і Штатами з участю, як ви сказали, європейців в одній залі, в одній залі?
euh, C'est un petit follow-up par rapport à une question précédente. Et à quel moment, en parlant de la méthode un peu de négociation choisie par les Américains, à quel moment est-ce qu'à votre avis, il faudrait passer à des négociations directes euh, États-Unis, Russie, Ukraine, éventuellement avec les Européens, dans la même salle, discutant directement des choses?
Чи, і, і що зараз блоку, які є блокування ці, такій ситуації?
Qu'est-ce qui fait que ça bloque cette façon de, de gérer une négociation habituellement pour chercher la paix?
Чи ви вважаєте, що це блокування Путіна, що він не хоче з вами бачити, вас бачити, і в який момент треба переходити на інший формат?
Est-ce que c'est lié au refus de Poutine de vous voir, à votre refus de le voir? euh, et, et quand, qu'est-ce que vous attendez pour éventuellement passer à un autre format? Merci.
Які блокування? Блокування одне. Росія, а саме Путін. А все дуже просто, він не готовий до прямих перемовин. Ми не боїмось ніяких, жодного формату перемовин я не боюсь. Ми в війні і, і не теоретично, а дуже практично, на жаль. І я знаю все. Те, що відбувається зараз у нас в час війни. Ми розуміємо, де у нас складнощі, що на фронті, що на кожному кілометрі, чого не вистачає. Ми розбираємось в зброї, я розбираюсь в зброї, я розмовляю і говорю з деякими лідерами, і вони завжди були здивовані. Я знав більш деталі, що у них є з озброєння, що у них на озброєнні, які системи, ніж вони. Це не закид, знов-таки. Мені потрібно це було більше. І я все це вивчав і розумів в деталях. Тому я точно знаю, чого нам, що нам потрібно, чого нам не вистачає. І я готовий до будь-якого формату перемовин. Я ніколи не боявся. Просто Путін хоче війни. Що може людина, яка хоче війни, сказати на перемовинах про мир? Я не та людина, яка буде сидіти і мовчати. Або ковтати всі ці свої його наративи. Мене не цікавить його бали в Криму, його червона ікра тощо. Я не знаю, може він когось там в світі ще здивує, але для мене це вони динозаври. Розумієте? Вони хочуть просто нас з'їсти, а нам треба захищатись і відстоювати свої права. І тому не можна просто, слухай, давай поговоримо, а мені нема про що просто з ним говорити. У нас одна ціль – закінчити війну, змусити його. Якщо будемо слабкі на цих перемовинах, він буде погрожувати у будь-якому випадку і максимально робити все, щоб Україна втратила свою суверенність.
Що є а, втрата ідентичності з часом своєї. І ми цього не можемо допустити. Тому я абсолютно, що стосується, тобто я готовий до будь-яких перемовин, але я хотів би бути в сильній позиції. І тут виникає відповідь на вашу першу частину. Чого нам хочеться від Америки, чого мені потрібно від президента Трампа. Я йому про це говорив з першого дня наших розмов. Для мене важливо, щоб Україна була в сильній позиції на цих перемовинах. Щоб у нас був шанс закінчити війну перемовинами і не просто закінчити, а мати справедливий мир, сталий мир, щоб завтра не було знову війни. Ось що я хочу. Я хочу цих гарантій від Сполучених Штатів. І питання не в тому, як я відношусь до Трампа. Я також це говорив президенту Трампу. Я йому сказав, так, але через три роки буде інший президент у вас. А через десять років буде ще один президент у вас. Але народи Європи, народ України, народ Сполучених Штатів Америки всі будуть існувати. І якщо сьогодні Путін гарантує Трампу щось, і ви в це вірите, пане президенте Трамп, то після вас він може порушити те, що він вам говорить, навіть якщо ви вірите в щось. Хто буде нести за все це відповідальність? Для нас потрібен зрозумілий, справедливий, чіткий мир, дієвий, який незалежності від того, хто президент, хто прем'єр-міністр, який лідер, незалежності від цього є гарантії безпеки, які працюють. І якщо ви нам не даєте НАТО, а саме ви, президент Трамп, сьогодні ви вирішуєте це. Бо ви президент Сполучених Штатів Америки. <clears throat> Це і сила, і відповідальність. І від вас це залежить. Ну, якщо ви не даєте НАТО, що ж тоді? Просимо вас, дайте те, що буде працювати так само. Я не знаю, що це. У нас є варіанти, ті, про які ми сьогодні говоримо. У нас немає іншого виходу. Ми кожного дня повинні напрацьовувати, генерувати якісь адекватні варіанти безпеки, тому що наш стратегічний партнер не готовий дати нам ті гарантії безпеки, які мають інші країни НАТО. <clears throat> Ось і все.
Будь ласка,
І якщо русські порушують будь-які домовленості, і Америка дієво відповідає на це, то всі ми довіряємо Америці і довіряємо президенту. А якщо вони порушують, і їм за це нічого, ніяких, нічого немає, і нічого не роблять, і немає санкцій, а навпаки люди обговорюють послаблення санкцій, то тут питання не про довіру, тут питання зовсім про інше. Що з цим всім робити далі?
Будь ласка, Reuters.
Uh, John Irish, um, what communication have you or your team had with the U S regarding the, the Black Sea ceasefire after the Saudi meeting, given Russia is putting its terms to it?
Мали США щодо е, припинення вогню на Чорному морі. Після повернулися до вас і пояснили, що відбувається, чи ви не знаєте про це? І повертаючись про сили забезпечення, президент Макрон чітко визначене, визначився з, тему, з тим, з тим, щоб без підтримки США послати свої війська до України.
I mean, are the Americans actually coming back to you and explaining to you what's going on, or are you being left in the dark? And just to go back on the reassurance force, uh, President Macron seems very determined to send troops uh, to, to Ukraine at some point without the U S backstop.
Але чи військ, ці війська зможуть колись практично е, діяти, якщо Америка не підтримує?
But can this force ever actually come into fruition without the U S backing the Europeans?
Давайте з першої частини, а, а питання першу частину, а друге потім, якщо зможна, я б хотів би почути від вас більш деталі, що ви хочете почути від мене. Я не зовсім зрозумів щодо військ. Давайте про перше. Так? А, дивіться, у нас було дві зустрічі в Саудівській Аравії. Перша зустріч, ми приїхали, тому що Сполучені Штати Америки запропонували припинення вогню безумовне. Це пропозиція Сполучених Штатів Америки. Не моя пропозиція, не наших людей. Це пропозиція Сполучених Штатів Америки. Для нас важливо було розблокувати допомогу і отримати розвіддані. І продемонструвати, що Україна хоче закінчення війни шляхом дипломатії, щоб людей не втрачати. Я вважаю, ми все це зробили. Америка розблокувала, ми продемонстрували. Американська сторона нам сказала, що буде така розмова паралельна з русскими. Русські не пішли на безумовне припинення вогню.